Зомбі вилазить зі своєї могили, і я просто переляканий, просинаюся і біжу до своїх друзів. Друзі, з вами я, як завжди, я, Хелуін ТВ.
Що в цій хаті робиться?
Всім привіт, друзі, з вами я, Хелуін ТВ. І сьогодні в нас Хеллоуін. І зі мною Ігри ТБ, і Томич, і я. А Яблучко Плей. Ой, да, він не знаю де. Ми ще не знаємо, но, на жаль, ну, його нема.
Що ти говориш, як п'яний алкаш?
І сьогодні ми побуваємо в трьох місцях. В першій частині ми побуваємо в домі Підіді. Він вже давно помер, його просто знайшли його дім і просто там же його і вбили, бо не просто його, ну, зарізали. Но кажуть, що його дух ще існує. Тому погнали. Я знаю, де ця тропинка, бо вона всей цей час просто тропинка додому Підіді була десь тут.
Ти говориш, або якісь люди, ти. Как би теж знімаю, але я щось нічого не говорю.
Погнали, погнали. Нам сюди.
Він не на монтажі.
У мене щось таке враження, що ти говориш, як п'яний алкаш, або як ісус. О, дивіться, друзі, тут справді є тропинка якась.
Нам сюди, нам. Да, я ж вам кажу, я знаю.
Мене взагалі собою покликали.
Я дивився новини давно. І, ну, якщо пройти по цій тропинці, а далі повернути, то ми потрапимо в дом Підіді.
Мене от собою покликали, сказали, що якісь люди.
Да, це дом Підіді буде. У нас буде, ми потрапимо.
Ви взагалі іншого дня не могли вибрати, іменно тоді, коли гроза?
<laughs> Да, так сьогодні Хеллоуін, ти що? Сьогодні він буде страшний вайс. Сійте, я думаю, нам туди. Моя чуйка нам каже, що нам туди.
Точно не туди, або туди? Ну окей, погнали.
Нам сюди.
Почекайте мене.
<laughs> Погнали, доганяй. Що? Тут реально щось є?
О,
Вау! Який гарний дім, гарний, вау!
якась забросана школа, скоріше.
Що? Що там було?
Бачили?
Що там було? Що то?
Ви бачили?
А!
Йо!
Ще молнія була. Йо.
Йо-моє.
Пішли.
Заходим.
Давайте так, давайте, погнали.
Та ладно, що тут всім мертво.
Заходьте, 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 заходьте. Стойте, мені якось стрьомно, пішли.
А як ми вийдемо?
Стоп. Допоможіть, я не можу вийти.
Як вийде?
Стійте, не панікуйте, не панікуйте. Пішли сюди.
Як вийти?
Пішли сюди, пішли сюди. Може, ми вихід знайдемо нам. Ні, тут нічого. Тут нічого.
Може, тут десь ви?
О, нам сюди, нам сюди. Давайте отут глянемо. Давайте я проповзу.
Чекайте на мене, ви куди ви постійно вперед претесь?
Так я не хочу на вашу сраку дивитися.
А я типа хочу.
Але прям дуже хочу вона твою подивитися.
<laughs>
Там Не до вентиляції.
Ой, та не штовхайтеся.
Та то ви не штовхайтеся.
Там немає проходу.
Я на вас п'яту точку забрався дивитися.
Та я навіть не знаю, куди нам.
Куди ви йдете взагалі?
Ми загубилися.
Паша, дивись на мою попку.
Та ну і проходьте вже.
Ах, та хватить битися.
Почекайте, пацани, а я там щось бачив. Нам сюди. Що це? Що це? <gasps> А!
О,
Сюди допоможіть! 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 Або стрибайте сюди, до мене. О, дробина. О, ще одна дробина.
ладно.
Єс.
Нам треба третя, щоб піднятися.
А хватить мене бити зараз. Три драбини, окей.
Ви поки.
Тут нема.
О, тут щось є, тут щось може бути. Є. О, дробина. Томич!
Йдіть сюди.
Погнали, погнали.
Назад вертайтесь.
Мені якось стрьомно.
Я тут.
Ну, якщо мені
Туди.
А де ти?
стрьомно, якщо мені стрьомно.
Сюди, туди, туди.
Що робити, якщо мені стрьомно, кажу?
Вилазь, ми тут.
Нам сюди.
З нами стрьомно не буває.
Опа, опа. Погнали. Далі нам сюди.
Вилазь звідси.
Давайте, проходьте, проходьте. Ой.
Ох, виліз.
Що тут, що тут? Що тут? Якась картина. Тут нічого нема. А, скелет! Дивіться, я гарно розбираюся в цьому. Це настоящий був скелет. Я в цьому розбираюся.
Пішли.
Я професіонал. Так, що це, що це? Що це за кімната? А, допоможіть!
Куда?
Стой, Томич, не заходь!
Що таке?
Що нам робити, якщо ми тут втроєм застряли? Ще тут. А, тут голови людей, кров. Допоможіть!
Я собі це бронюю. Тут хоча б поменше того всього.
Ага. Допоможіть! Може, тут сам Підіді зараз прийде і нам допоможе, я не знаю.
Там ми типа быстрее.
Ні, двері важко зламати.
Стіни не ламаються.
Я спробую.
Ель Прімо!
Та відійди, давай я спробую виламати.
Сорі.
Ей.
Я її зараз зламаю. Я її зараз зламаю. Давай.
Давай. Ох, ох, красава.
Все, я сюди.
А.
А, кров! Кров! Ё-моё, нам сюди. Тихо, тихо. О, вау, сет. Блін, тут.
Я тут лишаюся, щоб якщо вас відкрити.
Та ні, все нормально, піднімайтеся. Дивіться, тут я бачу якусь броньку, але не можна. Тут стекло дуже броніроване. Дивіться, тут, як я поняв, він.
О,
Скло. У мене, до речі, двері є. Можна розбити, попробувати.
Що?
Ні, все одно. Ні, тут. Ай, я руку собі поцарапав. Дивіться, мене реально.
У мене появився ножик.
Де, гляньте, гляньте, у мене рука в крові. Нас потім посадять за те, що ми тут все крадемо. Тут, блін, ножі валяються. Тихо.
Та що крадемо, тут все закинути, от ножі, блін, на підлозі валяються.
Та ну все, не чіпайте, не чіпай, не чіпай! Покладіть все, все, покладіть.
Ладно, нас.
Покладіть. Це що таке? А! Йо-моє, допоможіть! Ти навіщо сюди заліз?
Лишайся сам.
Навіщо ти хоча б заліз? У мене йде, давайте на цих штучках. Спробуємо.
Йо-моє, я також провалив.
<laughs> Навіщо? Почекайте, паркур,
Давайте
Може, люк зробимо?
паркур, паркур, дивіться, паркур.
череп сюди поставимо і отак пропаркуємо.
Можна запаркурити якось. Та уйди.
Та тут неможливо, тут треба або люк зламати, або що. Ні. Та, блін!
Сюди поставте череп.
От сюди, от сюди ставте, от сюди ставте, от сюди поставте, от сюди.
Все, я отут от.
Та от сюди поставте череп.
Мені люк треба.
У мене немає черепа.
О.
Ігри Тб, дай, будь ласка, люк. Ой, череп.
О. Стоп. Я тут якийсь смолоскип поставив, тут щось активувалося таке якби.
У кого є череп? Став от сюди, от сюди постав, от сюди постав.
А, в мене.
Та, біля, он там, де щас люк, я його. А, ой. Ой. Ну, так теж можна було. Тільки як нам далі повернутися?
Та не рухайте мене.
Я взяв.
В мене люк є, я можу той.
О, я поняв, я поняв, треба оце зламати, оце.
Поставити його тут, от відійде.
Ставте, от сюди ставте череп.
Не тою стороною я його поставив.
Куди?
Та хватить мене бити, відстали!
Куди ставити череп?
От сюди, там, де Ігри Тб стоїть, там, де Ігри Тб стоїть.
Мені люк треба.
Відійди, Ігор, тебе у мене череп.
Став, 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 став.
Ну, став.
Поставив.
Все, нарешті.
Ура! Ми звільнилися, більше сюди не ногою. Нам сюди.
О, дивіться, тут якась штука.
Почекайте мене. Я боюсь.
Тут там нічого нема, давайте от сюди. Давайте от сюди. Ніж! Йо-моє! Опа! Опа! Блін, тут ніж! А! Ще один череп. Обережно так от проходьте, щоб вас не поранило.
Та не бий мене, додому став.
Пацани!
Кожних 3 секунди.
Ти хто?
Та я люк відкривав.
Ти хто? Це що? Ти підійди? Ні, ні! Що, де ми? А, Боже, а! У мене йде.
О, все, я звільнився.
Голова розкрутиться.
Ніж. Так у кого ніж? Дай, дай, дай ніж.
О, я теж.
Ні, тоді я собі заберу цей.
О, все, я звільнився теж.
Це мій.
На.
Та дай ніж один. Дай ніж.
Та на свій ніж, успокойся.
Та я також вивчу.
Та дайте мені ніж.
Та він задовбався мене підбиратися. Зараз я Пашу тебе.
Дякую, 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 дякую.
Ой.
Стійте, стійте, він зараз нас буде готувати сюди, сюди. Зробимо вигляд, що ми ще що ми не зав'язані. Все, чекаємо його, він нас винен нагодувати, і ми його, поки він нам відкриє двері, щоб нам дати їжу, він нам, ну, ми його, того.
А потім типу сходимо і
Давайте, тихо, тихо, тихо. Де я? Іди сюди!
У мене ніж на готові.
Ай! Блін. Ладно. Я надіюся, це був. Ні, а, це був не Підіді? Чи хто це? Що це? Що було? Що сталося? Відкрити. Та відкрийте двері, допоможіть!
Що нам робити? Ми його отробили і
Їсти! Їсти! Їсти!
Їсти, їсти, їсти,
Їсти!
може, якось ножами попробуємо де оце дерево вирубати.
їсти. Їсти, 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 їсти. О, дякую. А! Давайте я тебе зараз захожу, захожу. Ой.
На! Прибирай того підіть там.
Все, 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 стійте, стійте, стійте. Все, він відрубився, він надрубився. Що?
Та хто тут свій ніж поставив?
А! Це що?
Я поняв.
О,
Він парашник!
Ну.
Він парашник!
ламаємо це.
Ні. О, у нас є топор.
Ламаємо.
У нас є топор. Прикольно. Що тут ще є? Відійди.
Ай!
Де речі наші?
О, збираємо ножі, щоб діставати.
Де наші речі? Фу, фу, фу. Фу.
Я сам.
Блін, ладно, пофігу. У мене є топор, пацани. Пацани, погнали.
Я знайшов якісь речі.
Погнали.
У мене є меч.
Тихо! А! Іди сюди!
Ми...
За підійді отим от біжимо.
Стійте, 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 не треба!
Де він?
Ви помрете, не треба. Давайте просто подивимося, що це за лабіринт такий. Що це таке?
От що це?
А!
Що це? Ай, та
Осуждаю.
Я її вбив, щоб
не бийте мене, задрали!
Не
овечка
Що ти
треба!
мовчала.
впели сил?
Ні! Що ти накоїв? Ти овечку вбив.
Щоб вона не мовчала.
Ти вбив овечку. Ну ладно.
Він її питав.
А! Сідайте, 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 сідайте. Ой. Чи все, бо... Та що ти робиш?
Е.
Все, хай це буде тут.
Все, чекай, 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 чекай. Отак, отак треба. Все, отак правильно.
<laughs> Все, так, хай буде. Все, пішли звідси.
Дай.
Пішли звідси, все.
Мене немає.
Пішли. Та пішли.
Кому ніж треба?
Ну, дай, щоб мене я.
Мені треба ніж, мені треба ніж. Хоча у мене топор є.
У мене три ножа є.
У мене є топор, тому пішли.
У мене незеритовий меч.
А в мене два.
А?
А, підійдіть!
А? А? Що? Де я? Куди нам?
Де ви?
О, це що за дверці? Нічого тут немає, ну ладно. Що це таке? Тут нічого нема, тому пішли.
Паша ТВ, ти де?
А, ой, я, вибачте.
А на нього від.
Я тут, я тут, я тут, я тут.
Де?
Я не знаю, ну по драбинці.
Де Паша ТВ?
Я по драбинці піднімався. Піднімаюся. Погнали. Що це таке?
Так ти в невидимці.
А я не знаю чому, ну ладно, пофігу.
О, все.
О, все.
О, все, все, погнали.
Вот ти.
Що це таке?
Все, біжимо, втікаємо звідси.
Відійди. Що це таке?
Якийсь ростовий коридор.
Пацани! Пацани, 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 ми коли отут були, да, я тут бачив вікно, і от дивіться, дивіться. Тут валяються ножі, як я поняв, це кімната Підіді, а оце його жінки.
О.
І дивіться, дивіться, у мене є топорик.
Так я тобі до нього якраз якийсь тип показ. До речі,
У мене є
У
зараз сокирка є.
топорик.
мене якраз всі побіжать.
Давай, давай. Ламай.
У мене є топорик. У мене є топорик.
Та хватить мене бити!
І так. Я ось так от
Паша ТВ,
Я би такими темпами
роблю.
тільки не треба мене підбивати.
вже здох, я б реально зібрали.
І так, в мене ідея, я зараз отак зроблю. Я тупо зробив.
Почекай, ми зараз ми вийдемо за то.
О.
<gasps> Пацани, я знайшов от залізний меч. І ще я зараз хочу виламати оцю двері. А, ні, просто отак кімнату взламаю. <gasps> Жінка.
А я тут маю лишатися, по-вашому?
Уйди. А! Що? Що? Що?
О, драбина якась.
Що? Ну ладно. Це що? Ладно. <clears throat> Пішли.
Ти що мене?
Пішли. Нам, я не знаю, куди нам.
У мене 2 хп, ти тут.
Йо-моє.
Пам'ятаю, як ти мене там постійно дістав. Ну, вибач.
Де? А, так, пацани, я не зря добував це все. Дивіться, отак от. Отак от.
Опа.
І далі ми можемо отак от.
Що?
Ой. Акуратно. Ні.
Якийсь звук чув. Земляний.
А я взагалі без звуку граю. Блін. Що?
Поможіть. Боже. Погнали. Погнали, я не знаю, де, звісно, де Томич, але ладно.
Це.
Напевно, він в гарному місці.
Давай, Влад.
Обережно.
Останній блок.
Що останній блок?
Все.
Ладно, я паркуром займався. Мені не боляче.
Але кікаджі.
Я помню.
Фух.
Мене вибило.
Фух, біжим, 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 біжим. Головне, щоб Томич вижив.
Звідси.
Підійди, все, я тебе ненавиджу. Хоча, стій, давай повернемося йому. Нічого не будемо робити, тому пішли звідси.
Реально, все звалюю.
Друзі, з вами був, як завжди, я, Паша. Ой, Хелуїн ТВ, Ігри ТБ і Томич.
Всім.
Я не знаю, де він, і підійді. Всім до нових зустріч, всім пока!